Слава Ісусу Христу! Зрозумій для себе, що люди з давніх давен свято вірили про зародження життя шляхом змішування живої і неживої матерії. Це набуло розповсюдження з теорією Дарвіна і тривало століттями, поки французький біолог Луї Пастер не довів, що це міф, науковим шляхом. Він відкрив закон біогенезу і довів, що живе породжується тільки з живого. І Дарвін тільки мав примітивні прилади для вивчення людської клітини, і тільки вже всередині ХХ століття був створений електронний мікроскоп. І коли вчені вже по-справжньому почали розбиратися, то побачили, що клітина – це не просто пляма, яку побачив Дарвін, а впорядкована система. Вона включає тисячі частинок, які працюють і доповнюють одна одну і містять ще й ДНК. Це як маленький завод, який працює впорядковано і синхронно заради єдиного результату. І така безмежна взаємодія просто не могла взятися з нічого. І дуже багато вчених вже із сучасними приладами роками намагалися повторити структуру клітини і зазнавали невдач. І всі вони признавали, що це повторити неможливо, і опровергли теорії Дарвіна. І в кожну клітину живого організму закладено інформацію, яка являється словом. І кожна клітина тримається і розвивається на основі цього слова. Тому нам дуже важливо слухати правильну інформацію, правильне слово, яке формує весь наш організм. І тільки Слово Боже являється єдиним правильним, яке здатне змінювати нас на краще, і в ньому ми можемо знайти благодать і спасіння нашої душі. Амінь.